Так, друга подія, яка буде передувати і сигналізувати про те, що скоро війна закінчиться. Друга подія. Я думаю, що друга подія буде пов'язана саме з Запорізькою атомною електростанцією, тому що тут карта зірка. Плюс тут ще й вода. Я думаю, що буде якась дуже напружена і дуже небезпечна ситуація на Запорізькій атомній електростанції, яку рашисти самі і створюють, тому що тут двійка жезлів, бачите, тут просто на волосинці все тримається. Тобто щось дуже таке небезпечне.
І тут я хочу зробити стоп-кадр і разом з вами трішечки поміркувати саме про ось цю подію, після якої скоро має завершитися війна. Так, тут в нас випадала карта зірка. Я одразу подумала саме про Запорізьку атомну електростанцію, тому що ситуація навколо неї постійно напружена. І я навіть не могла на той момент часу, а це відео вийшло приблизно 7 місяців тому, що тут могла йти мова, можливо, і про Чорнобильську атомну електростанцію. А як ви знаєте, рашисти все-таки обстріляли дронами. Зараз я тут вставлю картинку вам. В ніч на 14 лютого Росія атакувала безпілотником укриття зруйнованого енергоблока Чорнобильської атомної станції. І ви самі прекрасно розумієте, що це дійсно може бути дуже-дуже небезпечно. І карти мені, до речі, показували, що така ситуація, в принципі, може повторитися. Я дуже сподіваюся, що всі дрони зіб'ють і все буде гаразд. Там нічого такого карти не показувала, але все одно небезпека залишається. І ось ця напруга, яка витає просто у повітрі. Тому, передивляючись ось це відео, я періодично дивлюся свої відео, тому що я не можу запам'ятати прям усі прогнози, які я давала, тому періодично ось так дивлюся. І я подумала, що дійсно тут могла йти мова не про Запорізьку атомну електростанцію, а саме про Чорнобильську, про ось цю провокацію. Тому, будь ласка, напишіть мені у коментарях, що ви думаєте щодо цього запитання. Можливо, у вас є якісь свої думки, тому що тут ще, подивіться уважно, випадає сімка мечів і карта диявола, нижній ряд карт. Сімка мечів дійсно якісь такі хитрі, підступні дії для того, щоб спровокувати і диявол, така диявольська задумка, щоб все вибухнуло, щоб пішла радіація і тому подібне. Тому дійсно ці карти можна і так трактувати. Тому чекаю ваші відповіді у коментарях, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися саме на ось цю тему. І, до речі, з цього відео ще одна подія програлася – це смерть Папи Римського. Ось так. Всім велике дякую за перегляд. Діліться своїми думками у коментарях і до зустрічі у нових відео.